А сила лева в тобі конія року Номер один. П'ятнадцять година в Україні. Час дізнатися. Останні новини у Києві. Досі триває пошукова рятувальна операція на місці удару росіян по житловому будинку. Що там відбувається? Ми розпитаємо в Андрія Даника, голови Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Пане Андрію, вітаю вас в ефірі! Вітаю доброго дня. Розкажіть, будь ласка, нам на якій стадії зараз перебувають рятувальні роботи? Скільки людей ще може бути під завалами? Пане Андрію, чи чуєте ви нас? Вірогідно, у нас проблеми зі зв'язком зі спаном Андрієм. А, бачу так. Мені повідомляють, що відновився зв'язок. Пане Андрію. О... Пане Андрію, чи чуєте ви мене? Ні, маємо якісь проблеми зі зв'язком. Ми спробуємо поговорити з паном Андрієм трохи пізніше. А, з... а, поки що продовжуємо випуск і. І далі говоримо про ситуацію у Дніпрі. Там чотири ракети і п'ять безпілотників збили в небі над областю цієї ночі. У Павлограді ворог атакував промислове підприємство, пошкоджені житлові будинки. І про це все докладніше розповість моя колега з Дніпра Олена Мендалюк. Вона на прямому зв'язку зі студією. Олено, привіт! Розповідай, яку інформацію маєш і що відомо про стан потерпілих з Марганця? Привіт, Олександра, сім годин цієї ночі тривала повітряна тривога на, на Дніпропетровщині. За цей час ворог тричі атакував Павлоград. За повідомленнями місцевих пабліків о перші, третій та п'ятій ранку лунали вибухи. Російська армія атакувала промислове підприємство, минулося без постраждалих. Втім, є руйнування в житловій забудові. Зокрема, вибухова хвиля повибивала вікна та повиривала балконні рами у понад десяти багатоповерхівках від самого ранку. У місті триває ліквідація наслідків. Це щодо безпек. Каво ситуації найстрашніше позаду це вже говорять медики Дніпра, які врятували життя поранених після влучання дрона у службовий автомобіль в Марганці. Нагадаю, вчора вранці у місті російський безпілотник атакував транспортний е, засіб, який віз працівників на підприємство через черговий терористичний акт. Загинуло 9 -ро людей. Ще 54 отримали поранення. На ранок четверга у лікарнях залишається 31 пацієнт. Найважчих евакуювали до Дніпра для їх стабілізації. медики провели численно. Операція було прилито кілька літрів крові, і от вже станом на сьогодні. Усі потерпілі мають позитивну динаміку. Далі прошу послухати коментар лікаря про те, з якими пораненнями вони приймали одного з пацієнтів. Мозку скільки металу, що ми не бачили навіть у військових, дуже великі проблеми. Більше десяти примов кісток черепа. Так що. Будемо все робити, щоб працювати. Настанок додам, що у Марганці сьогодні триває триденна жалоба за загиблими. Вчора російська армія забрала життя дев'ятьох невинних життів. Ось таку інформацію має станом на зараз. Олександр, тобі слово дякую тобі, Олено. Про ситуацію в Дніпропетровській області нам розповіла наша кореспондентка Олена Мандалюк. Ну, а я нагадую, що в Києві досі триває ряд рятувальна операція у будинку, зруйнованому внаслідок російського удару у Святошинському районі. І зараз ми відновили зв'язок із Андрієм Даником, головою Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Спробуємо ще раз з ним поговорити. Пане Андрію, як чуєте мене тепер, пане Андрію. Так, так, так. Я вас чую. Ага, тепер і ми вас чуємо. Минулого разу було не чути, що ви казали. Розкажіть, будь ласка, знову нам на якій стадії рятувальні роботи, і скільки людей може бути під завалами? Рятувальні роботи продовжуються. Ведеться поетапна розбірка конструкцій з дотриманням всіх заходів безпеки. Цифра людей, які можуть бути під завалами, не змінилася. Роботи будуть продовжуватись до їх повного закінчення, до повного розбору цих завалів. Угу. А, скажіть, а чи змінилися цифри загалом загиблих і поранених на цей момент? Як мене? Пане Андрію, о, як чути мене? Я вас чую добре, як мене. А от тепер тепер чуємо, скажіть чи поміня, помінялася якась цифра загиблих і поранених на зараз? Цифра загиблих не змінилась. Цифра. На жаль, дуже поганий зв'язок у нас із паном Андрієм Даником. Я нагадаю, що це був Андрій Даник, голова державної служби з питань надзвичайних ситуацій. Ми намагалися з'ясувати подробиці однак, зі зрозумілих причин зв'язок не дуже гарний. Тож спробуємо іншим разом з ним поговорити. Зараз ідемо далі. А, майже п'ять годин тривала тривога на Хмельниччині. За інформацією обласної військової адміністрації, сили ППО збили три ворожі БПЛА та чотири ракети. У наслідок атаки пошкоджено десятки приватних та багатоквартирних будинків, автомобілі у кількох громадах та газорозподільний пункт. Наразі відомо про двох постраждалих: це чоловік та його малолітня дитина. Вони поранені уламками скла. Нема нічого, немає ні, ні ні хати, ні покрівлі немає, ні фронтонів немає, ні машин, немає. Чотири машини, як то казав, металолом, ні, ні приміщеннях прибудови, при, при, при поміж них теж немає ні вікон, ні дверей, ні, ні, ні даху. Вся ця сонячна, ця підстанція, вся ну, просто змішане все з землею. Ну, нас сам Бог зберіг. Тому що таке є арма куски металу металевих конструкцій повлітали в будинок в хату туди всередину, якби це когось. Як я кажу, нас такий бог спас, що ми всі більш відносно живі і здорові. Прийшлися по вулицях, подивилися, безорієнтовно до 20 будинків постраждали. Декілька дуже тісно постраждало, декілька легше. Зараз будемо надавати людям. Допомогу роздавати шифер, роздавати скло, допомагати з тим скрінням, з перекриттям будинків. Ефпівронами атакували росіяни Коцурубську громаду Миколаївщини. Як повідомили в обласній адміністрації, внаслідок обстрілу поранено 72-річну жінку. Її ушпиталили. Президент Володимир Зеленський передав президентові пар Сирілу Рамафосі список із 400 українських дітей, які зараз проти волі перебувають в Росії. Про це глава нашої держави сказав під час спільної прес-конференції у Преторії, де він перебуває з візитом. Зеленський висловив надію, що президент Пар допоможе повернути цих дітей в Україну. На жаль, через війну ми маємо цю страшну страшну проблему Росіяни. Викрали в Україні на окупованій території десятки тисяч дітей. Ми маємо повернути всіх, і так само як тисячі полонених військових та цивільних, які роками утримуються в тюрмах Росії і в нелюдських умовах. Південна Африка є співлідером у глобальній коаліції для повернення українських дітей. Я дуже сподіваюсь, що Президент Рамафозу допоможе нам їх повернути в Україні. Почали першу за багато років ексгумацію останків поляків загиблих під час Волинської трагедії. Про таке повідомляє польська радіостанція РВФ ФМ. Роботи стартували сьогодні вранці на Тернопільщині у лісі на місці зниклого села Пужники. Саме там 1945-го було вбито близько 80 польських громадян. Участь в ексгумації беруть дослідники з обох країн, серед них судові медики, генетики та історики. Це перша така операція після скасування Україною мораторію на пошукові роботи, який діяв понад 5 років через руйнування українських пам'ятників у Польщі. Один день бойових дій це місяць роботи для саперів. Підрахували фахівці. На тепер майже 140 тисяч квадратних кілометрів української землі є потенційно забрудненими. Один із регіонів, де триває гуманітарне розмінування сільськогосподарських угідь це Миколаївщина. У Снігурівській громаді вже два роки працюють експерти міжнародної організації Norwegian People's Aid. Українську землю очищують від вибухонебезпечних речовин не лише люди, а й собаки. І, звісно ж, техніка. Як це відбувається, покаже Єлизавета Кротик. На цих споплюжених війною полях Снігурівської громади працюють не трактори, а сапери. Дмитро вже півроку очищує землю, у якій криється смертельна небезпека. Найчастіше субоприпаси, також протитранспортні міни. Робота сама по собі цікава, складно та є і температурні режими, і те, що в полях, і пили, пруд, болото, але нічого. До того як вийти в поле, сапери вивчають теорію і тренуються на спеціальних майданчиках. Щоранку працюють на новій ділянці. Починається робочий день з того, що ми прийшли на місце, відкрили прохід, зняли хрест, поставили базову рійку і почали працювати. Та лише є сигнал. Відступаємо від сигналу 15 сантиметрів, ставимо трикутничок, копаємо перед яму, і далі сама екскавація до сигналу. Максим працює із напарником. Бельгійська вівчарка Зеп задіяна у розмінуванні вже два роки. Такий Вибуховує дуже активний, багато у нього дуже енергії. Працювати любить. Зараз ще я пишував я лінії, буде рватися, де там щось може бути. Йому цікаво дуже перевага собаку швидкості, де сапер здолає кілька метрів, пес десятки. Звичайно, для де мене 10-20 квадратних метрів в день, тому що треба провети кожен сигнал. Собака вона реагує на запах поховачили. Тобто Якщо буде якийсь умовний, який яке його зафіксує, і де мене треба буде розкупувати. Собака то просто. А от коли там щось буде якийсь шматок духівки, який залишиться, тим мене можна не своїм своє. А собака носом знайде. Зе прозуміє команди норвезькою. Сид – це сидіти, лік це лежати, фуд – це що він став біля лівої ноги, те та дивився, комце що на тебе підбігав. А і основна команда це на праці це команда сек, тобто пошуку у снігурівській громаді. Працюють 10 ручних груп: сапери з кінологами та команда з механічного розмінування. Шла печення на території Сумської області. Пройшли навчання на території Сумської області на кінологічній базі ДСНС з травня 2023 року. Приїхали в Миколаївську область, і перші відкриті поля у нас були тут між селами Киселівка та Максимівка. Було відкрито дві ділянки із загрозою транспортних мін типу ТМ 62 один демінер в середньому обстежує до 60 квадратних метрів на день. Та якщо проводити розмінування одразу трьома способами, вручну механічно та з допомогою собак можна охопити більшу територію. На даний момент в Україні На даний момент в Україні за допомогою механіки ми готуємо, а не розміновуємо землю. Далі після цього собаки проходять по території, обнюхують її і таким чином виконують розмінування. Там, де наприклад, техніка не використовується, ми можемо розмінувати за допомогою собак. Тоді використовуються дві собаки. Перша проходить один раз, після неї інша собака підтверджує, що так тут дійсно нічого немає. Сапериновіджен People's Aid мають обстежити майже мільйон квадратних метрів сільськогосподарських угідь у Снігурівській громаді. Частину вже вдалося очистити. Фахівці знайшли понад 100 протитанкових мін, касетні боєприпаси, ракети та снаряди. Але попереду ще кілометри небезпечної території. Та кожен очищений метр це шанс повернути селянам безпечне життя і врожайні поля. Єлизавета Кротик, Павло Ткаченко. Подробиці телеканал Інтер. Марафон. Єдині новини. Найвищий клас пожежної небезпеки оголошено у кількох областях України. Через стрімке потепління активізувалися і палії сухостою. На Черкащині вже фіксують займання торфу поблизу села Яснозір'я. Рятувальники ліквідовують лінія 6 гектарів торф'яних покладів. Чим загрожують такі пожежі та як їх уникнути? Подивіться. Така помпа здатна качати по 40 літрів води на секунду. На ділянці тління торфу поблизу села Яснозір'я на Черкащині їх працює одразу три. Саме це допомагає швидко локалізувати тут пожежу, кажуть рятувальники. Складний був посос, треба було воду підвозити сюди, а так як треба дуже багато води, ну, це майже нереально. Ну, в таких масштабах погасити всю пожежу. Чорна вигоріла земля, обвуглені дерева та сморід. Рятувальники працюють по двоє, бо є ризик провалювання через глибоке прогорання ґрунту. Ріня відбувається під верхнім шаром ґрунту. І не видно, не видно самого очагу, Не видно. Треба розмивати декілька шарів. Може бути на глибині на декілька метрів. Після цього природі потрібно роки на відновлення, а сама пожежа часто обертається масштабною катастрофою. Пожежа в екосистемах супроводжується поривами сильного вітру. Цей вітер може поширити пожежу на ліс, на сільськогосподарські культури, на самого ж палія. Не один випадок був за час моєї служби з мого досвіду, що сам палій отримував опіки, а й навіть критичні опіки, що призводили до смерті. Такі займання найчастіше стаються через неконтрольоване вогнище, коли люди спалюють сміття та сухостію у весняно-літній період. Ми влаштовуємо рейдові відпрацювання. Ми спілкуємося з населенням, пояснюємо, що спалювання сухої рослинності, залишки в гілля сміття не оновлюють землю, вони не приносять користі, а навпаки, її завдають як людям, так і тваринам, тому що часто наші рятувальники під час ось ліквідації таких пожеж знаходять тварин і рятують їх звичайно. За порушення правил пожежної безпеки на Черкащині цього сезону вже склали 78 протоколів. Паліям загрожує як адміністративна, так і кримінальна відповідальність залежно від задіяної шкоди. Ірина Васюра Денис Кононенко телеканал Марафон, Єдині новини.